Сьогодні ми в селі Біла. Нас сюди покликали батьки, які водять дітей в Білецький дитячий садочок. Сьогодні тут мала би відбутися сесія. Депутати мали розглянути рішення про об'єднання садочкових груп. Тобто у дошкільному закладі зараз є шість груп, а влада громади пропонує, щоб з шести груп об'єднали у чотири. Голова громади Дмитро Малик аргументує це тим, що зараз у закладі по списках є сто тридцять п'ять дітей, але насправді відвідує дитячий садочок значно менша кількість діток. Тому е, так він аргументує необхідність злиття е, чотирьох груп в дві. Е, Батьки ж проти такого рішення проти і всіма можливими засобами і силами відстоюють свою думку. Наразі у мене все. Більше у вечірніх випусках новин.